Отже, приступаємо з вами до нашого вже традиційного щотижневого прогнозу. Розклад на щодень для України. І сьогодні ми дивимося на період з четвертого до десятого вересня. Яким буде цей період? Спочатку загальна характеристика тижня. По одній карті ми з вами витягуємо. І далі підемо кожен день. Які загрози, що буде відбуватися. Також нагадую, що, по суті, щосуботи я роблю ще детальний розклад по регіонах України, тому слідкуйте. Всі ефіри зберігаються на моєму YouTube каналі завжди. Так, перша карта з Таро Ошо, загальна характеристика тижня. Відкрита нова перспектива, карта подорожі, карта нових горизонтів та подолання нових вершин. Так і хочеться сказати по цій карті, що наші хоробрі воїни Зе Се У займуть, займуть нові вигідні локації та вершини у боротьбі проти ворога. Там хтось пише, піднімається сонце України. Бачите, як воно так є. Так, з оракула Червона калина. Теж, до речі, досить така, я б сказав, оптимістична карта. Карта в нас сад. Сад, який цвіте, це теж карта успіху, процвітання, гармонізації та хороших новин. І робота, яка ведеться над поверненням наших територій. Повертаємо собі своє. Восьмірка пентаклів. Ой, дев'ятка пентаклів, перепрошую. Те, що було забрано, те, що було вкрадено. Повертаємо собі своє. Тому наступного тижня в дійсності можна чекати ще плюс від наших воїнів, хороших новин і далі просування. До речі, вчора робив розклад, де в яких регіонах окупованих є найбільша енергія по просуванню протягом вересня двадцять третього року. Так що подивіться, хто ще не бачив. А я витягую карту, яким буде понеділок. Це в нас виходить четверте вересня. Карта «Минуле життя», минулі життя, можуть повертатись події, які були в минулому, можуть повертатись загрози, які були в минулому, де ворог обов'язково про себе спробує ще нагадати. Тому по цій карті мені, ну, такий тривожний день по енергії. Тут по розкладу що? Гори, також є карта така не з позитивних з цієї колоди. Гори – це труднощі та перешкоди, які ворог захоче нам ще влаштувати. І тут у нас карта Сімірка Пентаклів. З однієї сторони, З однієї сторони, це карта, яка говорить про те, що ми вже досягли певних рівнів і будемо і далі рухатись, досягаючи нових рівнів. З іншої сторони, це карта невдач, і невдач в якому контексті? Як тільки ми зупинимось, зазнаємо невдачі. Тому треба рухатись вперед, долаючи перешкоди, беручи досвід минулого і, заручившись підтримкою сил, вищих сил в тому числі, рухаємось в подоланні ворога. Но по енергії день мені понеділок все рівно тривожний. Вівторок, п'яте число, карта Монах-відлюдник. Віра, молитва в цей день має бути особливо сильною. Карта в нас Сонце українське сходить над ланами широкими. І карта Туз Пентаклів. Дари для перемоги. Карта авансу. Карта хороших якогось подарунка, успіху, вдачі, шанс для подолання ворога, хитрі ходи від наших воїнів Зе Се У. Такий вівторок теж багатообіцяльний по енергії, але ще раз кажу, з вірою та з молитвою. Середа. Це буде в нас шосте число. Тут взагалі потужний, найсильніший, по суті, аркан всієї колоди, аркан майстра. Україна належить сама собі. І хай це гадство все забирається звідси. Майстер – це сила, це керування власне своїм життям, щоб ніхто до нас не пхався. Тут коса, тут карта гостра. Звичайно, ворог, який хотів нас, з нас зробити рабів, не буде задоволений нашою самостійністю, тому середа теж з енергією йде гострою. І теж карта має два значення. Перше значення – карта гостра в плані взагалі енергії. Це можуть бути так само підвищені загрози обстрілів по всій Україні, це можуть бути ще і загрози, пов'язані з активацією в тих чи інших регіонах ворога і їх якісь ще наступальні дії. А з іншої сторони, ми косимо, збираємо урожай, урожай нашої перемоги. І третя карта, середа, ну, гостра карта, бачите. Як тільки ми добиваємося чергових вершин по карті майстра, зразу йде карта мечів, гостра, боротьба, атаки, загрози. Тому середу так само зауважте, може бути неспокійно. Четвер. Четвер.
Сьоме число, яким буде четвер. Так само карта перша, дев'ятка мечів, карта скорботи. Ворог, який може теж завдати горя і болі, і страждань, загроза для мирного населення. Тут у нас роздоріжжя, але ще є вибір, тобто остаточно вони ще не визначилися, де вони, що вони будуть, який регіон під удар підставляти, тому будемо робити прогноз по регіонах, там він більш детально покаже, де є які загрози. І по цих арканах дев'ятка кубків, тут більше плюсова карта. Тобто, знову ж таки, дев'ятка кубків – це досягнення бажаного, здійснення Україною і нами наших бажань. Відповідно, правильний вибір веде до цих здійснення бажань. І чергові наші перемоги ворог буде вкотре мстити, бо дев'ятка мечів захоче завдати цієї скорботи і болю. Тож так, день п'ятдесят на п'ятдесят. Є добрі карти, ну, навіть я б сказав шістдесят до сорока, шістдесят плюс, сорок мінус. А є карти гострі. Так, ем, далі, далі, п'ятниця, сьоме число, восьме число, перепрошую. Карта обнулення перезагрузки. Карта обнулення перезагрузки. Хрест скидаємо той свій. Це те, що приписано по долі кармічне. І карта перемоги. Так, знаєте, дуже так цікаво. Обнулення, скидаємо хрест і карта перемоги. Щоб всі ті жертви не були даремними. Якраз взагалі це така карта, ви знаєте, з однієї сторони теж вона ніби така важка, бо хрест щось таке теж важке, доленосне, фатомне, фатальне. Тобто в цей день теж можуть відбутися такі події, це якраз виходить так, восьме число, такі події, які будуть впливати і на подальший перебіг подій. Може, дійсності і тому Кримському мосту хана, і наші ще добряче ворога розіб'ють, бо це те, що буде вести все рівно нас до перемоги, бо третій аркан позитивний. Але із позиції фатальностей, бачите, хрест так якби теж, ну, хрест ми кажемо, могильний хрест, така от якась як братська могила. Тобто теж переживаю, щоб не було неочікуваностей, пакостей від ворога в тому чи іншому регіоні, щоб знов де не пострадали мирні люди, діти, мирне населення, щоб знов не було якихось там руйнацій багатоповерхівок і так далі. Тому кажу, теж день такий по енергії, тут є плюс, а тут знак увага попередження. Субота. Субота.
А, значить, у нас дев'яте число. Що ви пишете, що з першого вересня почався новий церковний календар, тому Різдво Пресвятої Богородиці буде восьмого вересня. Ну, от маємо велике релігійне свято, вкотре нечисть біснується, казиться. Субота. Важкий груз, який теж будемо скидати. Ворог, який напосідає. Тут в нас миші, щурі, так само не є добрий аркан. Треба це гадство викривати, витовкати. І з цих карт паж жезлів. Ну, з урахуванням того, що два аркани негативних, то і паж жезлів тут ситуація не спасає. Ми маємо восьме і дев'яте число, теж знаками загрози. Також щось мені ще нагадало оце оті всі зернові угоди, теж ворог, який попробує ще і знищувати наші і, і врожаї, і так далі, ще це таке буде. І чим ближче до зими, я нагадую, вони знову будуть пробувати атакувати енергосистему України і так далі. Вже навіть десь я про це попереджав, вже кілька тижнів про це говорю. І сьогодні десь мені така теж новина мелькнула вже серед новин в Ютубі, що ворог нарощує цей свій ракетний арсенал, щоб ближче до зими бити по критичних об'єктах та енергетичних об'єктах інфраструктури України. Тому готуємось, готуємось, готуй сани літом, правильно, коли старі люди казали. І неділя. Аркан шизофренія, не є добрий аркан. Тут у нас лелеки, це плюс, це хороша підказка. Як повернення додому, повернення теж свого, прибуток, радість, благополуччя і активний рух вперед. Ну, вкотре десь програють, зразу починають психувати, зразу починають атакувати. Але активний рух вперед для України. Карта швидкості, восьмірка жезлів, ключі в наших руках. Тому, як бачимо, теж по тижню є багато таких ключових плюс-моментів, є на що звернути увагу по загрозах, тож працюємо і далі разом в молитві, щоб гірше відвести, а краще максимально реалізувати. Нашим воїнам допомагаємо, світло максимально випромінюємо і нечисть долаємо. Хай буде так.